Вітаю! Сьогодні буду готувати рибний пиріг. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку підготую тісто. До миски вбиваю яйця, додаю склянку кислого молока, пів чайної ложки соди потрібно погасити оцтом. Все перемішую вінчиком. І сюди ж додаю 9 столових ложок борошна. 9. І перемішую. Ось таке тісто має вигляд, як на оладки. Відставляю поки що його в сторону. Підготую начинку. Одну середню цибулину наріжу кубиком. І тепер її потрібно підсмажити на сонячній олії. Небагато олії. І смажу до готовності. Поки цибуля смажиться, підготую сардину. Кісточки я вийняла і рідину злила. Перемну виделкою. Тепер беру форму, застелила її пергаментним папером. До тіста ще забула додати сіль, ще посолила. До форми виливаю тісто. Розрівнюю. Зверху викладаю сардину. Також зверху посипаю засмаженою цибулькою. Тепер беру 2 яйця, до них додаю 2 столові ложки майонезу, перемішую це все і заливаю зверху пиріг. Тепер ставлю в розігріту духовку, вімкнену на 200 градусів, приблизно на 30 хвилин. Запікаю до готовності. Ось погляньте, пиріг спікся, такий ароматний, вам не передати. Клас! Швидко, смачно і просто.